Питаємо українців, та що допомагає їм залишатися стійкими під час війни, під час вже другого року повномасштабного вторгнення. Які у вас є методи, щоб себе заспокоїти, зібрати в руки і далі працювати, жити в Україні?
Ну, напевно, мені допомагає в першу чергу донатити, бо це мене заспокоює, що е, я якось допомагаю нашій армії десь в тилу. Ось, і ну, працювати і ще раз працювати, бо знаю, що я рухаю економіку своєю, своєю працею, тому, тому так, але разом з тим теж і книжечки почитувати, воно, воно класна <laughs> ідея, бо відволікає і якось інтелектуально збагачуєшся.
А можете порадити якісь такі книги, які вас заспокоїли, та якщо пам'ятаєте назви?
Які мене заспокоїли, ну це «Добрі передвісники» Террі Пратчетт автор, там два автори. Ось воно таке, ну, тематичне, класно розслабляє. Ось інша книга це, ну, це вірші, зокрема українські, українські поети Симоненко. Дуже мені якось по-новому для себе відкрила.
Віра в перемогу. І особливо гарні новини з фронту. Ну, отак скажу.
А що вам допомагало залишатися в Україні, не нервувати у перші дні повномасштабного вторгнення? Адже нервували тоді всі і не знали, що робити також, зокрема.
Впевненість, те, що з нами весь світ, і ми обов'язково переможемо це зло.
На першому плані це родина, наші Збройні сили, ми в них впевнені. Ну і наше місто, Україна, все, що є в нашому серці.
Певно, віра. Віра та віра в З С У, віра в перемогу. І певно, що це і підтримує, і підтримує, і надихає. Певно, заспокоюсь, коли кожного разу переглядаю наші досягнення, досягнення на фронті. Оце, певно, мене заспокоює.
Які методи особливо у вас є?
Стійкості. Ну, мабуть, родина допомагає. Родина, друзі, близькі. Підтримка, вона завжди буде актуальна, навіть в такі часи.